Ciao a tutti. Mi chiamo Vadim. Parlo italiano.
Ciao a tutti, mi chiamo Vadim e parlo italiano. Під одним відео мені написали коментар, зараз я вам зачитаю. Будь ласка, запиши відео, як ти вчив італійську мову і скільки ти часу перебуваєш в Італії. Завчасно дякую. Почнемо по порядку. Одразу ж відповім відповідь на питання, скільки я років в Італії. Я знаходжуся до десяти років в Італії, тому е, італійську вивчив за доволі такий довгий час. Тому італійську я почав вивчати майже зразу. Тому і зараз я розкажу, як я вчив італійську мову. Одразу ж хочу вам сказати, що італійська мова, так як і інші мови для вивчення, не для всіх. На власному прикладі можу сказати те, що я от в школі, з якого там класу, я не пам'ятаю, з другого чи з третього ми почали вивчати англійську мову. І до самого дев'ятого класу, чи навіть ми в інституті, чи в коледжі, хто де навчався, також вивчаємо іноземні мови. Англійська мова для мене дуже складна. Я все, що запам'ятав, це How are you? Are you okay? <laughs> London is the capital of Great Britain. Все.
Absolutely. Absolutely.
Розмовляти вільно англійською мовою після, так скажем, десяти років вивчання її або в школі, в коледжі, в інституті і так далі, для мене вона недосягаєма. Тому можна сказати, що різні мови для кожного по-різному вивчаються. Комусь здається легше німецька, комусь здається легше польська і так далі. Різні мови, іспанська, італійська, будь-які мови.
Все, что нам требуется, воображение.
Но, до речі, італійську мову я вивчив швидше, ніж англійську. Хочу вам розповісти також про плюси вивчення італійської мови. Італійська мова дуже схожа на іспанську, тому якщо ви знаєте одну із цих двох мов, ви можете іншу вивчити дуже легко. Якщо ви вивчаєте італійську мову і ви знаходитесь в Італії, і ви хочете десь е, знайти роботу і устроїтись на роботу, вам буде легше і ви можете більше заробити на цьому, тому що є люди, які приїжджають з інших країн і не знаючи італійську мову, їх там і обманюють, і різні речі бувають, занижують дуже зарплату. Той, хто знає краще мову, той може підняти собі більшу ставку на роботі. Це є великим плюсом. І також ще один хороший плюс – це якщо ви знаєте на одну мову більше, це, так скажем, великий ключик до дверей в іншу країну. Це дуже безцінно.
Easy.
Перше, що я вивчив італійської мови, це цифри від одного до десяти. Потім я від десятки вивчив десять, двадцять, тридцять і так далі.
Ну і тисячі дуже легко. Далі я почав вивчати, як мене звати, як в тебе справи, чим займаєшся, добре, так, ні, хочу їсти, хочу спати, хочу відпочити. Також дуже важливо вивчити е, розмовні терміни і фрази. Тому якщо ви йдете там, наприклад, в магазин і ви хочете якусь покупку зробити, ви повинні вивчити, е, як, як потрібно сказати і як вам можуть відповісти. Наприклад, якщо ви йдете в магазин з покупкою і вам там питають, чи у вас є там здачі чи без здачі, і ви не знаєте, як це сказати і як відповісти, ви повинні про це вже догадатися. Но є такі маленькі фокуси, <laughs> які вам можуть дуже допомогти в цьому плані. Ще одна річ, про яку я би хотів розповісти, це Google-переводчик. Шикарна програма, мені самому дуже допомагає після десяти років проживання в Італії. Якесь слово не знаєш, загуглив, тобі відповіли. Не знаєш, куди йти, не знаєш, що зробити, написав, тобі все перевело. Давайте наведемо приклад, що ви не вмієте читати, ви не вмієте писати, не вмієте, не знаєте зовсім мови. Ви берете, відкриваєте Google Maps і щось написано вам потрібно перевести. Ви відкриваєте камеру, наводите, наприклад, на ось такий об'єкт, і вам це автоматично переводить. А чим це не фішка, чим це не прикол? Користуйтеся різними засобами, щоб це спростило ваше життя, знаходячись десь за кордоном і не знаючи мови. Надійним другим способом вивчення італійської мови це є репетитор. Так, потрібно трошки витратитися на це, но якщо ви будете упорно і самому хотіти це вивчити мову, вам це дуже допоможе. От е, кажуть, не кажуть, а от репетитор це, це топ-річ. Третій спосіб вивчення італійської мови, він безкоштовний, це в інтернеті. Є безкоштовні програми, курси. Наприклад, ладно, ця програма мені не заплатила, але я вам її порекомендую. Там є базові речі, про які потрібно м- звернути увагу. Називається ця програма Duolingo. У мене, кстати, щоб вам не збрехати, ось зараз, крім ігор, в мене теж ця програма установлена. Сам також вивчаю деякі речі, які я, може, забуваю, може, десь е, провтикаю. Ці речі можна спам'ятати і довчити якісно.
Про елементарні речі і елементарні способи я вам розповів. Якщо ви знаєте інші способи, щоб вивчити різні мови, пишіть в коментарях. А в наступному відео я вам розповім так, якщо ви не знаєте ні мови, не вмієте ні писати, ні читати, жити в Італії. Не пропустіть. А я вам дякую за любу активність, за лайки, коментарі, так, підписки і так далі. Я вас люблю. Зустрінемося в наступному.